Це відео я хочу присвятити такій темі, як макро- і мікроподії в житті людини, які формують травматизацію нашу. Що важливіше, великі події, наприклад, переїзд, війна, смерть, тяжка хвороба, весілля, народження братиків-сестричок. Отакі великі події важливіші, і вони особливо нас травмують. А чи тригерні мікроподії, регулярні, системні, щоденні події, ситуації, до яких ми звикаємо, і для нас це стає нормою. Наприклад, що маю на увазі? Наприклад, вас хвалять лише тоді, коли ви щось зробили, послухались і відразу виконали те, що сказали батьки. Або ви, будучи маленькими, вас хвалили, приймали, любили тоді, коли ви були акуратними, складали свої речі. І це стає для нас нормою. Тобто так ми розуміємо, що це правильно, що це добро, а якщо ти цього не робиш, то це зло. І виходячи з цього, починає формуватися наш характер, закладуються наші здібності, наші схильності. І ми потім, коли вже в розмовах з кимось, ми не можемо вичленити ці мікроподії. Ми скоріше будемо згадувати якісь події великі в нашому житті, так? Аніж ці маленькі дрібні. Вони просто входять в нашу підсвідомість, там залишаються. І ми можемо їх побачити лише якщо нас запитають, а що для тебе справедливість, наприклад, а що для тебе прийняття, або що для тебе, коли ти довіряєш людині, або в яких випадках у тебе відбуваються в житті конфлікти з кимось. Відповідаючи на ці запитання, будуть підніматися якісь прям, ну, правила, да, ідеї. В позитивній психотерапії це назвали як концепції. Тому такі мікроподії, вони формують наш характер. І тоді можна говорити про формування певного типу особистості. Наприклад, як я розповідала про травму відкинутого, покинутого, несправедливості, зради, приниження. Тобто саме ці щоденні тригери, щоденний стиль поведінки, спілкування дитини з родителями, з батьками, з вихователями, вони закладують певну схильність і стиль життя людини. Саме це ляже в основу те, як людина буде реагувати, будувати відносини, відноситися до своїх успіхів, до навчання, до роботи, до свого тіла. Саме це щоденне спілкування, те, як ми бачимо, як батьки це роблять з собою, як батьки це роблять з нами, як вони між собою спілкуються, як вони з іншими людьми, як вони з бабусями, дідусями.
Коли дитина це бачить і зчитує, ця вся енергія, вона проходить через маленьку людинку, воно інтегрується в неї, ця вся родова історія. І це формує цю травматизацію, про яку я говорю в своїх відео. А от великі події, вони суттєво впливають на стан психіки. З ними насправді легше працювати. Буває особливо, коли вони в пам'яті залишаються, тобто не треба щось діставати, те, що травматичну подію, про яку людина забула, оскільки вона була дуже рано або була витіснена з пам'яті як дуже болюча. Часто ці події травматичні, великі, стресові, стресогенні, вони осідають прямо в тілі, навіть через тіло можна лікувати, якщо знати, де воно сконтейнерувалося. Тому, працюючи з тією ділянкою, знаходячи ресурси в інших місцях, можна з травмами дуже добре працювати. Зазвичай, по суті, батьки схильні реагувати плюс-мінус однаково. Тобто ця подія, вона ще більше підсилить ті щоденні тригерні мікроподії у житті дитини. Знаєте, як кажуть, що нам не даються події, які ми не в силі пережити. Якщо в цілому між батьками і дітьми, і дитиною здорове спілкування, можна вважати, що в неї багато такої дитини ресурсів. Що таке ресурси? Ресурси – це її ті сторони і те, що їй допомагає в будь-якій ситуації себе зберегти. Це і довіра собі, іншим, всесвіту, це достатня кількість любові, ніжності і ласки, прийняття, схвалення, терпеливості батьків до дитини. Тобто, якщо цього всього вдосталь, то будь-яка велика травматична подія буде переживатися зовсім інакше. Дитина буде мати власні сили для того, щоб вийти з нею навіть у маленькому віці, і щоб слід той не залишився вже грандіозним. А якщо не достає безумовної любові, прийняття, недостатньо ніжності і ласки від батьків, і накладується ще травматична подія, то це ще підсилює травматизацію, яка потім може відобразитись і на типу особистості, і навіть на розладу особистості, і просто на розладі психічному, і на акцентуації особистості. Це акцентуація, це крайнє вираження норми якоїсь риси у людини.
Тому все це дуже взаємопов'язано. Разом з тим, основа і ресурс для переварювання стресів — це все-таки є ці щоденні мікроподії, стиль життя в сім'ї, спілкування з батьками. Тобто це визначає, як ми будемо переживати події, стреси, хороші, погані в житті.